Навчальний стрім, вивчаємо нові слова.
Літера А.
I'm a bitch, I'm a boss.
Літера Б.
Блін, Гідра, ти такий класний. Та я одна для тебе буду дівчинкою, всі інші у мене пф. Да, я розумію твою біль, конечно.
Літера В.
Ванільний, у мене не ванільний стрім, не ванільний, я токсик, і вся моя аудиторія токсична. Не ванільний в мене стрім, у мене ванільний стрім.
Літера Г.
Гніда, дякую за follow.
Літера Г. Літера Д.
Дякую, блядь. Дякую, дякую. Дякую. Дякую.
Літера Е.
Емо, трен, епілептик, параноїд, токсик.
Літера Є.
Євава!
Літера Ж.
Жінка з ароматом пива, загадкова і зваблива.
Літера З.
Забий хуй, все буде добре.
Літера И. Літера І.
It's okay, bro, don't worry.
What the fuck?
Літера Й.
Їжачок, що в тебе тут відбувається? Чому в тебе в підвалі кури, випусти їх на волю?
Літера Й.
Йо, вирішив, що ти такий крутий, йо, та мені начхати на це, йо. Я таке крутий в труні бачив, йо, це мій район, зрозумів, йо, блядь.
Літера К.
<gasps> Кончене!
Літера Л.
Лора, не слухай його, не піддавайся цьому, в тебе повинна бути своя думка, тобто моя.
Літера М.
Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу. Уа-ха-ха!
Літера Н.
Твій лазурний погляд веде нас за.
На коліна.
Літера О.
О, дякую.
Літера П.
Crazy jumping.
Літера Р.
Р два, Р два, Р два, Р два, Р два, не один,
Літера С.
Сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна.
Літера Т.
Ти ще ти то не для душі. Душі... Ой, стоп.
Літера У.
Вбивати дітей, душити їх, розбивати людські голови, виривати очі.
Літера Ф.
Фейерверки, фейер, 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 фейерверки, господи.
Літера Х.
Хлопчик, через мене люди жити хочуть, а через тебе лише помирати, задумайся про це.
Літера Ц.
Це, знаєте, як це називається? Я вам перекладу. Це не захисник, це, це підстилка, ось що це означає.
Літера Ч.
Чоловіки теж люди.
Літера Ш.
Шукаю мілфу багато.
Літера Щ.
Shit. Goddamn. Shit.
М'який знак. Літера Ю.
Use was changer? Why you use one changer? Why you are so stupid?
Літера Я.
Я тебе люблю і так і не промовив тобі, бо не зроба я окі слів. Та чому, але чому тоді до побачення сказати зміг? Це не гаразд, не гаразд, я у розпачі, адже так в тебе сильно закоханий. Байдуже що.